Як я натрапила на шахраїв і скільки мені це коштувало? Я хотіла купити відеокурс, як правильно знімати та монтувати відео. У наступному уроці було сказано, що потрібно використовувати різні ракурси. Перший ракурс згори і віддалено. І тут я розумію, що мій світильник не ідеальний, його треба помити. Далі за завданням ракурс збоку. Я думаю, стіл точно чистий. Спойлер, ні. Добре, що в мене є серветки для швидкого прибирання. Я швиденько прибираю всі ці дрібні, та це ж не видно. Прибираю і ще раз прибираю, бо стіл має бути чистий. А ще потрібен унікальний кадр, ракурс з мікрохвильовки ідеально, і тут халепа, мікрохвильовку теж треба мити. І тепер переходимо до самого кадру, треба закріпитися. Знімаємо знову ракурс згори, і раптово камера показує, що на стінах є павутина, її теж треба прибрати. Бо весь TikTok буде думати, що я найгірша хазяйка у світі. Нарешті переходжу до крупного кадру, і тут я розумію, що треба включити чайник, а чайник, скажімо так, не сяє чистотою, витираю чайник.
А заодно кухонний комбайн, бо вони ж поруч.
А щоб серветку не викидати, ще протремо плитку. Тепер я розумію, що чайник скоро буде потрібно купити новий. А взагалі-то я хотіла записати, як я роблю чай. Хотіла показати, як гарно розкривається чайна квітка, але ці чайні кульки, скажімо чесно, виявилися гіршими, ніж чай, який я отримала в подарунок від Кароля. І я чекаю, хочу показати, як чай відкривається і стає красивою квіткою, але він ніяк не хоче опускатися на дно. Ми з Сашком пробуємо його перевернути, але, можливо, так і задумано, щоб показати себе вам у всій красі. Нарешті я дознімала весь процес. Здається, використала всі ракурси. Зверху, збоку, знизу, згори, крупним планом, унікальний ракурс. Сідаю монтувати і відправляти домашнє завдання. І тут до мене доходить. За майже чотириста євро я навчилася прибирати кімнату.
І що я вам скажу? Класний курс, треба брати.